Привіт! У сьогоднішньому матеріалі п'ять фактів на користь картоплі. Перше. У ста грамах картоплі міститься близько шістдесяти грамів калію. Чому це важливо? Порція в триста грамів картоплі, яку приготували без солі, може допомогти позбутися двохсот грамів зайвої рідини у вашому організмі буквально протягом полудня. Друге. Картопля містить на п'ятнадцять-двадцять відсотків більше клітковини, ніж стандартні макарони, а також у три з половиною рази більше клітковини, ніж варений рис. Тому, якщо вибирати між цими крохмалистими гарнірами, картопля виявляється кориснішою для мікрофлори вашого кишечника та вашої фігури. Третє. А ще в картоплі на двадцять п'ять відсотків менше вуглеводів, ніж у стандартних макаронах, та в два рази менше вуглеводів, ніж у рисі. Саме тому навіть при подібному глікемічному індексі глікемічне навантаження порції картоплі виявляється значно нижчим, знов-таки плюс для вашої фігури. Четверте. Картопля – це добре джерело хрому. двадцять відсотків від добової норми дорослої людини міститься у ста грамах. Нагадую, достатня кількість хрому в раціоні – це запорука здоров'я вашої підшлункової, а також того, що вас буде менше тягнути на солоденьке. П'яте. І нарешті вітамін бе шість. Майже половина добової норми дорослої людини в порції триста грамів. Вітамін бе шість необхідний для здоров'я вашого серця та нервової системи. Звичайно ж, все сказане стосується лише відвареної або запеченої картоплі. Картоплі, яку приготували без солі, а для корекції смаку можна використовувати часник та пряні трави. Картоплі без зайвого жиру. Замість олії, сала та жирних заправок можна використовувати натуральний густий йогурт. А також це все про картоплю, вирощену без використання великих доз добрив. І картоплю, що зберігалась після збору не більше ніж півроку. Ну що ж, дякую за перегляд та до зустрічі на моєму каналі. Почуємось, пока!